Що чоловік відчуває, коли жінка відмовляється йому робити омлет?
Шукає іншу жінку, <laughs> яка захоче зробити омлет. І якщо жінка відмовляється чоловіку робити омлет, це показник для чоловіка того, що вона, ну, не може проявитися все повноцінно.
Якщо він її любить.
Тобто він розуміє, що у нього не буде повноцінного сексу. І або він приймає це і всю жизнь живе з нереалізованим потенціалом, і це одного разу виліється в якісь скандали.
Це насилля таке над собою.
Ну, над собою насилля, да. Ну, тобто, прикинь, у тебе є якісь желання, це нормальний прояв інтимних відносин, і у тебе цього, ти розумієш, в житті ніколи не буде. Як би ти не любив свою жінку, у тебе інколи це буде накипати, і в якісь кризисні моменти це приведе до вибуху. Ось, тому в основному для чоловіків це вполне понятне розуміння, що, ну, вже є трабли.
Я думаю, що якщо в парі є потреба і оральний кекс є нормою, то, в принципі, багато пар, які живуть без орального кексу, і для них це нормально. Але якщо якомусь одному з партнерів це потрібно, і для нього це норма, і він без цього не може, а іншому це не потрібно, і він це не хоче робити, то це вже сексуальна дисгармонія в парі і несумісність, простими словами.